Дивитися в дзеркало – це дивитися на себе в потойбіччі, в іншому вимірі, де живе твоя душа. Зеркало в жіночих обрядах з ворожінням було одним із основних предметів. Якщо людина розбила дзеркало і в цей момент ще і лається, то вся ця лайка приумножиться і повернеться до неї в життя дуже поганими якимось подіями. Воно віддзеркалює лихі духи, лихих людей і захищає будинок, якщо з дзеркалом у господарів хороші стосунки. Всі дзеркальні поверхні треба обов'язково мити водою з сіллю. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. І з вами дослідниця і письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про дзеркала. Чому їх наші пращури вважали воротами в потойбіччя, і які є прикмети щодо дзеркал, і коли найбільше ми дізнаємося інформації про те, як використовували наші пращури саме дзеркала. Найбільше дослідницької достовірної інформації ми знаходимо саме в описах скіфських курганів. Того, що в скіфських курганах багато розкопують саме досить цікаві приладдя, якими користувалися скіфи, і серед них дзеркала. Дзеркало було, виконувало досить важливу роль в побуті скіфів. Вони вважали, що дзеркало – це не лише те, куди може людина дивитися, щоб милуватися своїм зовнішнім виглядом. А вони вважали, що дивитися в дзеркало – це дивитися на себе в потойбіччі, в іншому вимірі, де живе твоя душа. Тому ще за часів Скіфії дзеркала оздоблювали різним способом. Наприклад, ручку дзеркала оздоблювали різними прикрасами, як дорогоцінним і напівдорогоцінним камінням, а також зображеннями різних звірів. Для того, щоб ці звірі оберігали людину у цьому світі від того зображення, яке вона могла побачити у дзеркало. Ви посміхаєтесь, вам здається, що щось в цьому таке напівдитяче. Але Дорогі мої, я абсолютно впевнена, що ви знаєте дуже добре ще з дитинства ту прикмету, що дивитися в розсипане або розбите дзеркало не можна. Чому? Звідки виникла така прикмета? Я абсолютно впевнена, що ви чули від своїх бабусь або матусь, якщо розбилося дзеркало, не дивлячись туди, треба його зібрати і винести, а краще закопати в землю. Так от, наші предки вірили, що розбите дзеркало само по собі це вже до нещастя. Коли людина розбивала дзеркало, то щось мало трапитися, тому що як наче вона розмножувалася і, і на кшталт, знаєте, шизофренії, коли багато частинок ставало з одного цілого. І людина дуже боялася, наші пращури боялися цього ефекту, тому що не розуміли, що робити з людьми, які втрачали свою психічну цілісність. Тож ніколи не дивилися в розбите дзеркало. Але народні прикмети, пов'язані з розбитим дзеркалом, нам ще і вказують на те, що якщо ти подивишся в розбите дзеркало, то мінімум сім років, на сім років втратиш удачливість, щастя і взагалі гармонію і внутрішній спокій. Тож, можливо, щось наші прабатьки знали таке, до чого ми зараз відносимось з посмішкою, але замітьте, інтуїтивно збираємо розбите дзеркало, не заглядаючи в ці е, шматочки, і стараємося його е, якнайшвидше винести з будинку. Також вважалося, що якщо людина розбила дзеркало і в цей момент ще і лається, то вся ця лайка приумножиться і повернеться до неї в життя дуже поганими якимись подіями, нездоров'ям, лайками, конфліктами і навіть втратами. Не тільки втратами матеріальними, а й втратами, наприклад, хороших стосунків або навіть грошового потоку. Вважалося також, що дзеркало дійсно це є перехід в потойбіччя, і в дзеркалі можуть відображатися душі померлих. Тому ви знаєте про таку традицію, що дзеркало завішувалося тканиною, коли в е, сім'ї або в домі був небіжчик. Для того, щоб його душа не заблукала, вона вийшла в потойбіччя і більше не поверталася сюди. Тому завішені, саме ритуально завішані дзеркала, коли людина покидає цей світ, коли душа виходить з фізичного тіла, воно має певне таке і фольклорне, і традиційне обґрунтування.
Вважається, що дзеркало – це досить магічний предмет, і про це знали наші з вами пращури. Вони ворожили на дзеркало, коли ще не мали дзеркал, ворожили на дзеркальній поверхні водойм, де відображалися самі, і це також було для них досить таким містичним ритуалом. Так от, зараз в сучасному світі ми бачимо дуже багато різних обрядів, ритуалів, пов'язаних з дзеркалом. Тому вірилося в те, що е, воно має таку магічну силу, що може переносити людину між світами. І може от через дзеркало людина отримувати відповіді на величезну кількість питань. Дзеркало в жіночих обрядах з ворожінням було одним із основних предметів. І в дзеркало могли заглядати, запитуючи у е, духів, чи вийде заміж дівчина, який буде її коханий, е, що їй чекати від заміжжя, що їй чекати від того чи іншого явища, тої чи іншої події. Тому жінки не просто милуються, заглядаючи в дзеркало. Жінки вірять в силу дзеркала і постійно дуже поважно до нього відносяться. Я впевнена, що сьогодні ви щось для себе взяли цікавого. Якщо у вас є якісь прикмети або якісь е, традиції, які ви не розумієте, задавайте мені питання під будь-яким відео на каналі Калина. Я залюбки цю тему досліджу і вам розповім, що я про це знаю, розумію і принаймні, що про це говорять етнографи, історики або люди, які вивчають більш широко такі народні прикмети. Також хотіла би вам наголосити про те, що зеркало – це ще певний оберіг для дому. Вважається, що якщо зеркало є в будинку, то воно віддзеркалює лихі духи, лихих людей і захищає будинок, якщо з дзеркалом у господарів хороші стосунки. Тому зеркало має завжди бути чистим, зеркало треба омивати, і сучасні домогосподині прекрасно знають, що не тільки весь будинок треба гарно очищати під час генерального прибирання, а дзеркала треба мити по-особливому. До речі, моя бабуся казала, що всі дзеркальні поверхні треба обов'язково мити водою з сіллю. І тоді весь негатив, який це зеркало могло на себе вбрати, цей весь негатив буде омито. Подумайте, чому ми говоримо, що очі – це дзеркало душі. Можливо, тому що через очі людини ми можемо дізнатися про неї щось, що вона не завжди хоче про це себе сказати. Адже про дзеркало ми знаємо одночасно достатньо багато і одночасно достатньо мало. Я сподіваюся, що сьогодні я вас зацікавила досліджувати цю тему, і ви захочете її досліджувати більше. Недарма наші праматусі, навіть коли ходили по воду, милувалися і одночасно боялися дивитися на стоячу воду, а раптом звідти, з дзеркальної поверхні, на неї буде споглядати не красуня миловидна, а якесь чудовисько, можливо, те, що вона приховувала всередині себе. А як психолог додам, кожного разу, коли ми дивимося в дзеркало, ми бачимо себе. Щасливими чи нещасними ми бачимо себе в дзеркалі. Такими, якими ми є. Але інші люди для нас також дзеркало. І ми бачимо в інших людях добро чи зло. Тільки тоді, коли це добро чи зло ми віддзеркалюємо себе. Тож краса в очах того, хто дивиться. Дивіться на щось красиве, радійте життю, і ми обов'язково переможемо. А вам бажаю щасливої долі, найшвидшої перемоги і приходьте до нас на канал Калина, поширюйте це відео, щоб більше людей дізнавалося про українську ідентичність, українську душу і українську культуру. На все добре!